Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три. І сьогодні у нас розпаковка чек. От такий от подарок мені дали. От роздавали подарочки, от такого от нам давали. Зараз ми це відкриємо вашим любимим способом. От це все вже відкрито і висипаємо. Бляха. Тільки, а, це з цього боку таке, а з цього таке прозрачне. Винімаємо. Тут з Новим роком та Різдвом Христовим. З повагою, Олександр Я... Яканич. М, Такий Дід Мороз. З Новим роком. З повагою, Олександр Я... Ну, опять такое. Так. Вот така вот є їда. Ось така вкусняшка конфети. Є такі дві. Є ще от така їда. Якісь конфети. Вкусні, наверное. Є всі, наверное, знають вот такі от конфети. А, ні, не такі. А вот такі от конфети. М, Ну, це таке вкусне ще є. Джой. Ой, Джой. Ще такі, ви, наверное, їх десь бачили. От такі от конфетки. Є от таке от. Це теж, наверное, багато хто пробував. О, ще таке знайшла. От такі конфетки, вони за гривню продаються. Така от, типа вафля маленька. Джон Кор. Ще Джон Корс, якась вафля маленька. І от такі от дві вкусняшки. І, конечно же, Снікерс. І ще якась така жовта шоколадка. А ні, це дві вафельки там всередині. Мають бути вкусні. І якісь штучки. Ось ще от тут є. Вот такое вот тут. Це роздавали безплатно. Таке ще календарця. Ще тут Фейсбук щось. І оце розмальовка. В мене, кстати, недавно було YouTube Shorts на моєму каналі, як я розмальовував такого похожого Діда Мороза. І в мене лишилося от тут ваші ці фломастери, от такі от маленькі, якими я розмальовував. Ну, ну от такі от вкусняшки прикольні.
Мені кажеться, багато хто їв, ну ми одну попробуємо. Пробу- Попробуємо клубничку. Думаю, буде прикольно, вкусно. Зараз відкриваємо, бо тільки тяжко відкрити. М, Такий от Дід Мороз, йох, снікерси, всякі вкусняшки. Ось такі желейки. Це ніби жвачка. Ну, це має бути вкусно. О, дуже вкусно, кстати. Ну, таке от получилось. І напишіть в коментарях, що ви знаєте, а що ні. Що все їде. І всім дякую за перегляд, всім пока! Дід Мороз махає.